Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, і сьогодні з вами ми будемо говорити про найбільші труднощі, з якими зіштовхнулись українці в Польщі на сьогоднішній день, а також поговоримо про те, до чого призводять ці самі труднощі. Це буде цікаво і корисно всім, хто зараз перебуває в Польщі, хто працює або хто збирається їхати до Польщі і там працювати. Обов'язково в коментарі пиши, звідки дивишся це відео, і підписуйся на мою сторінку. Отже, головними проблемами є вузький рівень спеціальностей біженців з України, складність з підтвердженням професійних кваліфікацій, ну і, звісно ж, найголовніше, друзі, це є мовний бар'єр українців, які приїхали в Польщу. У нас є дуже цікава статистика по всім, хто приїхав після двадцять четвертого лютого. Зараз ми її розберемо. І в кінці відео поговоримо про те, які ж перспективи українців в Польщі на найближчий час. Дуже цікавий рапорт під, під, підготувала агенція праці, яка називається Група Прогрес, і вони розділили абсолютно всіх українців, які зараз в Польщі знаходяться, на три перші, на три основні групи. Перша така найвигідніша категорія – це українці, які володіють вільно англійською мовою і які можуть виконувати свою роботу віддалено. Тобто такі люди найпрос-, найпр-, найлегше знайшли собі роботу, в основному це ай ті-сектор або щось з ним пов'язане, і більшість цих людей за оцей дві тисячі двадцять другий і за початок дві тисячі двадцять третього року, більшість цих людей вже виїхало в інші країни Європи. Друга категорія, друга категорія – це люди, які намагалися влаштуватися в Польщі на роботу відповідно до своєї кваліфікації, але в них це не вийшло, і вони були змушені працювати на посадах, які були нижчими за ті, на яких вони працювали в Україні. І більшість таких людей не могли змиритися з, таку, з такими новими реаліями, і вони або поїхали в інші країни Європи шукати собі кращого життя, або просто-напросто повернулись в Україну, тому як десятки тисяч українців вже давним-давно повернулись в Україну і продовжують повертатися навіть на сьогоднішній день. І третя, така найчисленніша категорія – це молоді матері з дітьми, також сім'ї, які виїжджали там в повному складі, якщо в чоловіків була така можливість, вони хапалися від самого початку за будь-яку роботу, а тільки через деякий час думали про те, в якому місті вони хочуть жити, на якій роботі вони хочуть працювати, чи пасує їм працювати на заводах там по дванадцять годин. І, ну, якби такі люди також, вони по декілька разів вже змінювали роботу.
Вот. І на сьогоднішній день вони продовжують залишатись в Польщі. Як ми знаємо, понад мільйон українців в Польщі знаходиться і е, збираються там залишатись як мінімум до кінця війни. Також рапорт свідчить про те, що основною перешкодою українців до, на, ну, якби до пошуку хорошої роботи в Польщі являється в першу чергу комунікативний аспект, тобто відсутність знання польської мови. Якщо говорити тільки про людей, які приїхали до Польщі після двадцять четвертого лютого, то всього лише шістнадцять відсотків з них знали, бодай якось, бодай на якомусь рівні знали польську мову, а інші вісімдесят чотири відсотки взагалі ніколи з Польщею не мали нічого спільного, польську мову не вивчали і абсолютно не мали жодних навичок комунікації. Що стосується англійської мови, то за статистикою дев'ятнадцять відсотків українців, які приїхали до Польщі після двадцять четвертого лютого, володіли і володіють англійською мовою, тому їм було простіше. Але як ми бачимо, що все одно якби рівень комунікативний, він є на дуже, на дуже низькому рівні, і він продовжує зараз, ця проблема продовжує бути дуже і дуже сильно актуальною, тому як е, я знаю дуже багато людей, які навіть за рік перебування в Польщі не вибрали вивчати польську мову і для того, щоб шукати собі кращу роботу. Я не розумію мотивації цих людей, можете свої думки писати в коментарі, мені буде цікаво їх почитати. Також під час дослідження групи «Прогрес» аж тридцять дев'ять відсотків громадян України вказали, що найбільшим недоліком життя в Польщі для них є, по-перше, неможливість знайти роботу без знання мови. Хоча, ну, якби роботу можна знайти, але це буде низькокваліфікована робота на заводах, складах та фабриках. І друге, це е, низький рівень медичного обслуговування і також важкість його отримати, незважаючи на те, що медичне обслуговування в Польщі для українських біженців є повністю безкоштовним. Е, також на, на тому самому другому місці знаходяться такі аспекти, як е, відносно низькі заробітні плати, тому як ми знаємо, що ціни в Польщі досить серйозно зросли, а якщо ще до цього додати майже ціни на оренду, які зросли майже в два рази, то взагалі зарплати дуже часто українцям не вистачає. Ну і, звісно ж, так само до аспектів, які є на другому місці, вони це нетерпимість поляків до інших національностей. Як би там не говорились, є якась малесенька кількість громадян Польщі, які ненавидять українців, які ненавидять білорусів і взагалі всі інші там національності, окрім польської. Дуже добре, що таких людей є мало, але ми знаємо, що е, навіть одна така людина може досить сильно спортити настрій та думку там українців про поляків. Тим не менш, цілих тридцять дев'ять відсотків біженців з України задекларували, що навіть попри вище вказані труднощі, вони планують залишатись в Польщі або надовше, або взагалі назавжди. вісім відсотків заявили, що хочуть виїхати десь до інших країн, а цілих п'ятдесят три відсотки українців заявили, що в перший день після нашої перемоги у цій війні проти Росії вони одразу ж зберуть речі і приїдуть назад додому в Україну і будуть будувати своє життя тут. Тобто бачимо, друзі, що навіть м- через більше ніж рік після початку війни все одно переважна більшість українців або вже повернулись назад в Україну, або збираються це зробити. І я стовідсотково знаю, що так само українці, які проживають не в Польщі, а в Чехії, в Німеччині, там, в Франції, в Бельгії і в інших країнах, вони також чекають нашої перемоги. І одразу ж після нашої перемоги в цій війні вони зберуть речі і приїдуть в Україну для того, щоб жити на своїй землі, будувати тут своє життя, будувати бізнес, створювати робочі місця і відновлювати нашу спільну економіку. Свою думку з приводу цього відео пишіть, будь ласка, в коментарі, мені буде дуже цікаво її почитати. Також буду вдячний за лайки, за підписки і за репости. Дякую всім, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!